Лядовський скельний монастир. Лядовський Свято-Усікновенський скельний чоловічий монастир розташований у Могилів-Подільському районі Вінницької області біля села Лядова на лівому березі Дністра у печерах на висоті дев'яносто-сто метрів над долиною. Пам'ятка архітектури, історії та культури національного значення. Печери, де влаштований монастир, на думку дослідників, мають постльодовикове походження. Найстаріші археологічні знахідки людської діяльності в печерах датують сьомим століттям до нової ери і відносять їх до скіфів-орочів. Проте обґрунтовано припускають, що люди селилися тут ще за трипільської доби. Створення монастиря пов'язують з ім'ям одного з найбільш шанованих святих православ'я Антонія Печерського. За легендою, саме тут зупинився і проживав певний час святий Антоній, коли повертався на Русь із Святої Афонської гори, де він став християнським ченцем. Потім Антоній пішов до Києва, де заснував знаменитий Києво-Печерський монастир. Проте брати, які приєдналися до старця у Лядові, продовжили його справу. Історичні джерела називають дату заснування монастиря – тисяча тринадцятий рік. У монастирі досі зберігаються як святиня, келія та джерело Антонія Печерського. Про скельний монастир згадує літопис дванадцятого століття про похід князя Івана Берладника на Пониззя у тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році. Саме монахів з Лядовського монастиря обрав своїми емісарами для передачі московському царю Олексію Михайловичу документів про пропозицію військового союзу з Московією український гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, що засвідчило неабиякий авторитет лядівських ченців серед козацької старшини. Наприкінці сімнадцятого століття в монастирі були освячені дві печерних церкви на честь усикновення глави святого Іоанна Предтечі та святої великомучениці Параскев'ї П'ятниці. Значну частину вісімнадцятого століття у монастирі жили і правили службу монахи греко-католицького ордену базиліанів. Проте із входженням Подолії до Російської імперії у Лядовський монастир повернулися православні ченці. Особливо активного розвитку обитель набула у середині дев'ятнадцятого століття. Монастир став відомим далеко за межами Поділля. Частими гостями були тут церковні і світські можновладці. Керівництво монастиря вело успішну господарську та просвітницьку діяльність. В долині Дністра приходу належало понад п'ятдесят десятин землі. При монастирі було відкрито два училища для хлопчиків і дівчаток, дітей приходських селян. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття печери Лядова, зокрема і монастирські, ґрунтовно дослідив український історик Володимир Антонович.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році під приводом будівництва системи прикордонних оборонних споруд монастир було підірвано. Значна частина будівель була зруйнована. Проте головні святині, зокрема келія Антонія Печерського, дивом вціліли. Відновлювати монастир почали православні ченці, які прийшли до Лядова з Почаєва у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Монастир відомий своїми цілющими джерелами мінеральної води, насиченої кремнем. Лядівський скельний монастир увійшов до числа семи чудес Вінниччини.